В клітинку в лінійку від 9 гривень 24 аркуші. Також є 15 гривень, 36, 12, як бачите, в залежності, мабуть, від обкладинки та й взагалі, ну, якості цього зошита. Ось такий цікавий з дівчинкою, звичайні такі блакитні. Вони завжди, мабуть, були і будуть. Ще є обкладинки для підручників 24 гривні. Для 8-9 класу трішечки дорожче, 39. Тобто залежить від класу. Хоча я не розумію, що в залежності від класу книжки більші чи менші, ну, щось незрозуміло, чи може сама кількість обкладинок. Також є набір обкладинок для зошитів 10 штук, 11 гривень. Щоденники цікаві, з твердою обкладинкою, що для мене було дивним навіть і неочікуваним, це на початку щоденника представлений державний гімн України, ну це класика. А саме найголовніше – це молитва перед навчанням і після. Дуже цікаво та корисно. Папір офісний, 159 гривень, ціна топчик. Також є папка для зошитів 69 гривень в різних кольорових гамах і всередині розклад. 29 гривень це кольоровий папір та картон.